Осінь – надзвичайно атмосферна пора року. Це чудовий час, щоб насолодитися мальовничою природою, приготувати улюблений гарбузовий суп, спекти яблучний пиріг. Журналісти Терену запитали тернополян, які їхні улюблені осінні ритуали.
Осінь я люблю, як листя жовте падає, піти в парк, подивитися, там так гарно. Качки плавають, люди лапають рибу, <laughs> мужчини. Осінь гарна.
Осінь мені ще теж асоціюється з глінтвейном, тому що тоді якраз починається цей холодний сезон. Лікуватися глінтвейном, медом, всі діла. <laughs> Найкраще лікарство. Я стараюся тоді не вдягати сонцезахисні окуляри, тому що щоб останні ці промінчики сонця впали на мене, а не на сонячні окуляри.
Я дуже люблю золоту осінь, коли різнокольорове листя. Дуже люблю гуляти в таку погоду, коли золота осінь і сонце.
У мене справа є це пити каву на балконі і дивитися, як падає з дерев листя.
Прогулюємось понад озером. Зараз така природа, осіннє все гарно, все. Як немає дощику, то можна і погуляти.
Я люблю глінтвейн дуже восени. І взагалі ця пора дуже надихаюча, і особливо коли така погода, як зараз, то взагалі просто чудово.
Саме більше це я люблю так насолоджуватися тою такою гарною порою, тими жовтими листками, така якась ностальгія за дитинством. Люблю дихати повітрям, люблю гуляти, люблю насолоджуватись, люблю бачити гарних людей, посміхнених. А саме основне, щоб тільки була перемога і мир, і спокій, щоб не було тривог. Це саме, саме більше, що нам зараз потрібно. І хочеться подякувати тим хлопцям, які нас захищають, і щоб ця осінь ще була набагато тепліша, щоб їм хоч трошки там було тепліше, щоб ще довго-довго була осінь.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.